Що там?
Ну, от ми бачимо вплив жари. Ну, невеличкий дощик, який пройшов, там пару міліметрів, він трішки під низом, під рослинами вода стікає, ми бачимо, зволожує, особливо повітряні корені, які забирають кожну каплю і невеликих опадів і роси. Ну, ви бачите, що нижній ярус вже висох на кукурудзі. Відповідно, це впливає. От другий качан всередині поля.
Так він висох там, де нема повітряних коренів, дивись.
Да, в основному, да, правильно.
От смотри,
Ви відмітили, да.
є повітряні корені і краще з листками.
Ну і краща ситуація з листками, да. Да, а там, де немає, от, і вже раз, два, вже знизу сантиметрів 60 вже листки. Ну, тобто скільки тут? 4 листка сухих, бачиш, вже повністю.
Да.
Вона ще тримається, а от другий качан, подивись, який він. Все. Він вже обезвожений. Обезвожений. Ну, ситуація така не дуже хороша, але кукурузка ще тримається.
Так він не налиється зерно.
Уже все, не буде він все, вже по ньому видно, що ще 2-3 дня і все. Ну, у нас рідко, коли другий качан, це в умовах, коли є волога, західні регіони, там може бути. Ну, пам'ятаєш, 2021 рік, коли опади були після жорсткого 2020 року, тоді по 2 качана було, і навіть і по 3 на деяких гібридах. Це така ситуація на кукурудзі. 16 рядів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 14, 15. У мене 18. Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Тримаю кріпко в руці качан. Ну, я сподіваюся, що він буде отакий, як я тримаю в лівій руці. Але враховуючи цю спеку, яка вже який час триває, то Десь забираються сумніви, а чи сформується отакий от качан, як в минулому році, наприклад, коли кукуруза в багатьох на полях давала і по 12, і по 14 тонн, навіть якщо вона і перезимовувала. Друзі, про що сьогодні буде мова? А мова буде йти про те, що необхідно все-таки готуватися до цих несподіванок, до цих природних катаклізмів і не робити помилок. Ми завжди на своїх вебінарах, на своїх навчаннях наголошували, що, враховуючи оці умови, які відбуваються майже щорічно, ви пам'ятаєте, 2020 рік оця посуха, коли аграрії посіяли гібриди з ФАО 350, 400 і навіть і качан не зав'язався. А ті гібриди, які посіяли там з ФАО 220, 240, 260, отримали нормальний качан, нормальну кукурузу і отримали хороший урожай і хороший прибуток. Навіть при цих цінах на кукурузу, які не досить високі. І тому, друзі, враховуючи цю ситуацію із спекою в цьому році, давайте проаналізуємо і зробимо висновки правильні. А скільки відсотків ми повинні в себе в сівозміні чи в структурі, якщо точніше, посівних площ, а саме кукурудзи, ми сіяти гібридів з ФАО, наприклад, ну я не скажу 200, тому що з ФАО 200, ну, це не досить високоврожайні гібриди. Гібриди з ФАО 200 можуть дати 10 тонн і 12, і в мене на практиці також були такі випадки. Але все-таки ФАО 250, 260, сьогодні можна знайти класні гібриди кукурудзи, які можуть давати і по 12, і по 15 тонн. І я рахую, що в центральній Україні, в східній частині України нам необхідно збільшувати частку гібридів із ФАО 250, 260 і все-таки зменшувати гібриди з ФАО 350, а з ФАО 400, ну я не знаю в таких умовах, чи взагалі є смисл сіяти їх і розміщувати. Да, я розумію, що ці гібриди можуть дати і по 18, і по 20 тонн. І я на своїй практиці гібрид з ФАО 430 давав урожайність на багарі без зрошення 20 тонн кукурудзи.
На що може вплинути ця спека, ми вже говорили, друзі. Це на кількість зерен в ряду. На кількість рядів вона не вплине. Кількість рядів воно заклалося, коли кукурузи було 5 листочків, друзі. В деяких гібридів 4, в деяких 6 листочків, але цей період закладується качан і формується кількість рядів. Чи це може бути 14, от в цьому качані 16, в цьому 18. Але на кількість зерен в ряду, чи це може бути 45, а чи якщо вона от просто не вистачить їй вологи, вона згорить і зав'яже, наприклад, там 30 зернин. І на масу тисячі зерна. Чим, відповідно, вище маса тисячі зерна, тим вищий її урожай. Через те, що в таку спеку може сформуватися маса тисячі 200 грам. Ну, підуть опади, вона буде і 300 грам, і 350. У цьому качані маса тисячі зерна 320 грам. Але яка буде маса тисячі у цьому качані, ну, я не можу дати сьогодні гарантії ніякі. Через те, що поле не зрошується, та в кого воно зараз зрошується при цьому дефіциті води і при тому, що в нас війна і ще й водосховище Каховське знищили. Тому, друзі, я думаю, що частка зрошення в Україні катастрофічно зменшилася. Ми говоримо взагалі за ті фактори, на які ми можемо вплинути. Тому, друзі, робимо якісний аналіз вже сьогодні. Підбираємо гібриди, які не просто посухостійкі, а які жаростійкі. Як вони, особливо коли у вас є демонстраційне поле, як ці гібриди на цьому полі себе почувають, скільки вони сформують зерен в ряду, а як запилиться верхівка. Ну, за другий качан, який внизу, друзі, ну, важко сказати, чи він сформується взагалі. Якщо така спека протриває ще, ну, днів 5, 7, 8, то другий качан, він просто не сформується, він згорить. Та і це крайній ряд на полі, в принципі, краєвий ефект, а якщо зайти всередину поля, то другий качан, він практично не сформований. Короткий підсумок. На майбутнє, враховуючи, що ці ситуації з жарою можуть повторюватися, необхідно робити якісний аналіз і підбирати все-таки ті гібриди, яким вистачить води і які все-таки до цієї жари, яка всередині липня може бути і в серпні, вона може бути і в червні. Друзі, якби ця жара була в червні, то взагалі була б катастрофа. А нам ще повезло, що в червні випали хороші опади. От, наприклад, в центральній Україні деякі господарства, деякі поля отримали по дві місячні норми води, пам'ятаєте?
Оце і спасає до сих пір нашу кукурузку, нашу сою, наш соняшник, що вони ще себе нормально почувають навіть в цих умовах. Прокоментуйте, друзі, а як ви рахуєте, які гібриди з яким ФАО необхідно сіяти в наступні роки? А чи відмічаєте ви вже вплив цієї жари на гібриди з різним ФАО в себе на полях? Задавайте запитання, ми знайдемо час відповісти на них. Ну, відповідно, тільки адекватні, нормальні, хороші запитання. З вами сьогодні команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Ну і сподіваюся, що ваші подобайки, які ви нам під цим відео поставите, вони дадуть можливість інформацію на каналі на Ютубі піднімати догори і робити її доступною до широкого кола аграріїв. І буде ваша вдячність за наше відео, і кількість подобайок вони вплинуть на кількість отаких качанів на вашій кукурудзі. До нової зустрічі на каналі. Підписуйтесь, забув сказати, хто не підписаний, через те, що багато нас дивиться, а серед тих, хто дивиться, і подобайки ставить, але забули, що вони не підписались. Тому перевірте, чи підписані ви на канал Мистецтво поля Сергієнка. Ми будемо вдячні, особливо тим, хто вже підписаний. І ставайте спонсорами нашого каналу, друзі. Ваша спонсорська допомога, вона дає можливість покращувати відеоконтент на каналі. І ви, як спонсори, можете мати першими доступ до хорошої, практичної інформації і хороших відеоматеріалів, вебінарів, які ми вам можемо надати, маючи великий практичний науковий досвід. На все добре. Сьогодні з вами я, Олексій Сергієнко, наша команда Art FieldS. До зустрічі на каналі. Ще раз повторюсь. Слава Україні!